Вітаю всіх! Сьогодні ми знаходимося на сонячній Черкащині, а мета нашого візиту – обстеження посівів соняшнику на предмет ураження хворобами, а також формування рекомендацій щодо його захисту на основі побаченого та з урахуванням погодних умов, які у нас складаються наразі. Отже, посіви в цій зоні перебувають у стадії 8-10 листків, що є оптимальною фазою для першої фунгіцидної обробки соняшнику. Погодні умови, що складалися протягом останнього місяця, характеризувалися нижчими за середньобагаторічні показниками температури повітря та опадами різної інтенсивності. Такі умови стали причиною затримки росту та розвитку рослин та ураження посівів пероноспорозом. Але наразі ми маємо тенденцію до підвищення температури повітря, тому актуальність пероноспорозу буде знижуватися. Але в цей час на перший план будуть виходити інші хвороби, такі як септоріоз, альтернаріоз та фомоз, зараження якими також могло відбуватися за умови наявності опадів. Крім того, ми досить часто спостерігаємо ураження рослин ецидіальної стадії іржі. Тому нам слід бути пильними для того, щоб не прогавити розвиток хвороб, а в ідеалі спрацювати на їх випередження. Отже, наші рекомендації щодо захисту соняшника від хвороб з урахуванням всього вище вказаного виглядають наступним чином. На посівах, де вже присутні явні візуальні симптоми розвитку септоріозу чи альтернаріозу, використання нашого фунгіциду сайпрес, що являє собою навпрочуд вдалу комбінацію двох триазолів, що вирізняє цей продукт швидкою лікувальною дією та тривалішим захистом з-поміж триазольних фунгіцидів. На посівах, де відсутні візуальні симптоми розвитку хвороб або з'являються лише їх перші ознаки, найкращим рішенням буде застосування фунгіциду амістар голд, що відмінно поєднує як захисну, так і лікувальну дії. В регіонах із високою вірогідністю розвитку іржі слід звернути свою увагу на SDHI фунгіцид Elatus Ria, оскільки цей препарат є експертом в контролі видів іржі та плямистостей листя. Тож, ми бажаємо вам чистих листків та прибуткових врожаїв з фунгіцидами компанії Сингента.